Вітаю кожного глядача каналу Політбюро. Мене звати Діна Бернацька. Сьогодні мій гість Микола Томенко, лідер громадського руху «Рідна країна». Пане Миколо, я вас вітаю.
Вітаю.
Розпочнемо з наступного. Європарламент підтримав резолюцію про створення спеціального трибуналу щодо злочину російської агресії проти України, яке скоїло керівництво Російської Федерації та Білорусії. Прес-служба додала, що депутати наголошували на потребі в негайному початку підготовчої роботи для створення механізмів розслідування злочинів, зокрема організації міжнародної спецпрокуратури. І важливо також варто додати те, що не лише проти Путіна, а і проти Олександра Лукашенка. Як ви думаєте, які наслідки буде мати дане рішення?
Ну, це добра новина, звісно, тому що, ну, як мінімум, в середовищі європейських країн, Європейського Союзу, ми маємо тут консенсус, і це якби ідеї і пропозиції Україні давні, які мали місце про те, щоб, умовно кажучи, ну, таку Гаагу вибудовувати, інститут відповідальності вибудовувати вже до завершення війни, щоб і Путін, найближче оточення розуміло, і, звісно, Лукашенко розумів, тому що виглядає таким чином, що деякі країни все-таки розділяють на Росію і якби Білорусь трошки в стороні. Навіть у нас є певні експерти і політики, які говорять, що ну не треба, значить, так уже жорстко наїжджати на Білорусь, хай, значить, вона там маневрує, тому що більше загрози буде, якщо ми там один котел внесемо Росію і Білорусь. Я ж оцінюю це дуже позитивно. Більше того, голосування знакове, ви бачите, що, наприклад, ну, по голосах там, ну, якщо я не помиляюсь, десь 472 за. І да, це добре голосування, тобто воно характеризує, що, ну, це тільки, умовно кажучи, там низка депутатів від партії, які фактично фінансуються Росією, значить, вони дотрималися або голосували проти.
419 проти, 33 утримались.
Тобто можна говорити про такий, умовно, внутрішній консенсус всередині Європейського Союзу стосовно того, що діяльність Путіна, Лукашенка – це не просто діяльність, яка порушує законодавство, це діяльність, що повинна нести кримінальну відповідальність, це якби фактично діяльність терористів. І я в зв'язку з цим, до речі, от мені здається, що ми мало говоримо про це. От Росія і знову от заявами Лаврова, от і намагаються якось, значить, оцю на себе ковдру перемоги в Другій світовій війні, що вони там звільняли від Гітлера і так далі, і так далі. Ми тут не допрацьовуємо, тому що насправді ваш Сталін з Гітлером домовились, розписали, як завойовувати світ, а потім Гітлер випередив Сталіна, умовно кажучи. Да? Це ж друзі-побратими. Ну, все у вас було нормально, значить, ви два вожді, два неадеквати, два божевільні, значить, дружили і все підписували. Значить, тепер ви намагаєтеся в якийсь спосіб показати, що там Гітлер має відношення якесь там до України і не має відношення до там радянської Росії всіх заявок. Як на мене, ми повинні акцентувати увагу на характері змісту того, що називається рашизм. Значить, сьогодні при владі, тобто насправді, коли ми кажемо там і фахівці кажуть про божевільного Гітлера, то ну цей божевільний Путін. Тобто по характеру діяльності, ну, як я кажу, що таке враження, що не знаю, чи це Путін, чи його команда, ну це все по конспектах Гітлера. От дивіться, давайте подивимося сьогоднішню ситуацію, так, ми де бункерна, да, там той бункер і той бункер. От зараз ця чехарда із зміщенням керівників. Ну це так само було Гітлера, коли нацистська Німеччина попливла, коли були серйозні поразки, уже десь якби перелом відбувся в Другій світовій війні, почалися серйозні зміни головнокомандуючих, причому зміни були такі, що не обов'язково за професійною ознакою, а хто довіряв, хто хвалив Гітлера, хто розповідав, що ми таки перейдемо в контрнаступ, переможемо. У Путіна зараз абсолютно така сама ситуація. Друге, от може маловідомий фактор. Знаєте, що Гітлера в свій час переконали, що треба стимулювати солдат-офіцерів, і їм в різних формах, значить, або в цукерках, або, значить, там, таблетках, їм давали слабі наркотики, значить, які ну, якби змобілізовували, починаючи десь, напевне, з битви за Дюнкерк з французами, закінчуючи далі. Тобто, наприклад, якась екстра ситуація важлива, і треба, щоб ви там тиждень не спали, були на емоційному піднесенні, підйомі і так далі. І це, ну, виготовляли мільйонами, мільйонами для мільйонів людей такі таблетки. Ну, подивіться, зараз така ситуація, от, ну, щонайменше з армією зеків Пригожина. Ну, однозначно, що вони використовують наркотичні різні засоби. До речі, Росія ще раз показала, що вона зневажає людину, громадянина, її права, там, здоров'я і так далі. Тобто так було в історії з спортсменами. Росію ж почали не допускати на Олімпіади під державними символами не тому, що вона там воювала з кимось, а спочатку тому, що вона використовувала тотальний допінг. Тобто спортсменів годували, загодовували, кололи і так далі, і так далі. І це тотально робилося. Були навіть випадки, коли там робили штучно сліпими, глухими і так далі, щоб на Паралімпіадах перемагати, а потім з'ясовувалося, що цей сліпий їхав на машині, значить, спортсмен, який виграв там золоту медаль. Тобто для результату ну, не просто брехали, а вже, ну, якби ставили під загрозу здоров'я людей.
Підло так.
Зараз така сама ситуація. Ви ж подивіться, якщо з військовими поспілкуєтесь, то вони, ну, говорять про абсолютно неадекватну поведінку дуже багатьох підрозділів цих, як я кажу, армії зеків Пригожина і так далі, і не тільки армії зеків. Тобто вони тільки можуть під дією якихось, під якою дією так себе вести. Таке враження, що їм абсолютно все рівно, чи в них там стріляють, чи не стріляють, тобто вони взагалі мало реагують на це і так далі. І тому Оці фактори ми повинні акценти тут розставляти про те, що сьогодні, ну, коли ми згадуємо, умовно кажучи, Гітлера, то, ну, це продовжувач чому справи. Тобто все, як я кажу, ну, один в один те, що робить сьогодні Путін і його команда. І більш за те, ми повинні бути активними, і слава Богу, що тут нам і Польща в допомогу неодноразово і так далі. Що насправді, коли йдеться про там звільнення Європи і так далі під час Другої світової війни, то левова частина цієї місії – це українці. І я до сих пір згадую свого друга, з яким я був в хороших відносинах, президента Броніслава Коморовського, президента Польщі, який вперше створив прецедент, коли на день пам'яті трагедії Освенціума, а коли вже визволили Освенціум, він запросив лише українську делегацію. І росіяни були в шоці, а він сказав: ну вибачте, я от прочитав документи, що це звільняли солдати, офіцери, українці, там, наприклад, з Першого українського фронту. Тут ніде написано, що це якийсь російський фронт, були росіяни. От прізвища, українці і так далі. Вони звільняли Польщу, вони звільняли табори, концтабори і так далі. Тобто ми мусимо забрати на себе цю місію, тому що в мене таке склалось враження, що в них залишилась одна ця Друга світова війна, вже більше нічого немає. Значить, і от вони продовжують цю Другу світову війну, продовжують, ну, перенесли її в третю. І продовжують, ну, це єдиний фактор, щоб змобілізувати російське суспільство. Ми мусимо, ну, якби сказати правду, розбити цю міфологему і не крайнощами, що, ну, там ми от там воювали, не воювали. Воювали ми, значить, не просто воювали, а ну, українці витягли на собі цю перемогу Другої світової війни над нацистською Німеччиною, над Гітлером. Це є надзвичайно важливо, на мою думку. І в переговорних процесах тому. І, звичайно, десь, може, не публічно, а як між іншим, значить, нам Німеччина, яка залишається до сих пір проблемною у нас з точки зору поставок зброї і так далі, все-таки, ну, нагадати, що вони ж, я сподіваюся, не підписували нового пакту Ріббентропа-Молотова, бо що там складається таке враження, що десь Меркель, може, якісь таємні документи підписала з Путіним, а Шольц, значить, боїться їх порушувати.
Про Німеччину ми ще поговоримо. Хочу ще зупинитися також все ж таки на Росії, а саме на зустрічі міністра закордонних справ Сергія Лаврова із президентом самопроголошеної Республіки Білорусь. Сьогодні вони зранку зустрілися, вже з'явилися перші дані. Як заявив Сергій Лавров агентству ТАСС, ми обмінялися думками про те, як розвивається ситуація навколо подій в Україні у рамках проведення нами спеціальної військової операції. Як ви думаєте, для чого вони зустрічалися? Ми нагадаємо так нашим глядачам, що це вже вдруге вони бачаться, також бачився із президентом Лукашенком, самопроголошеним президентом і Путін. Для чого стільки візитів?
Ну, тому що це єдиний реальний військовий союзник Росії. Тобто, коли я кажу реальний, тобто це якби країна, яка воює на стороні Росії, і вона є сусідською до України. Тобто, умовно кажучи, звичайно, якщо там Північна Корея щось допомагає, чи там Сірія, там, якщо там теоретично чимось допомагає, да, там, чи ну, Іран серйозно допомагає, ну це країни, які Бог знає де розміщені і так далі. А з точки зору ну, от, безпосередньої організації військових дій, Білорусія дуже важлива. І вона важлива не тільки тому, що значить, чи буде її солдати брати участь, чи не будуть, а в тому, що ну, її ж територія використовується для запуску ракет, для вбивств наших людей там, і так далі. Тобто територія Білорусі – це, ну, якби, гаряче, це поле битви, в тому числі. І тому, звичайно, для них важливо, щоб десь Лукашенко випадково, значить, не передомовився там і не подивився, що Росія програє, Росія підсідає, значить, треба шукати йому, не хоче він сидіти спільно, от, коли трибунал буде, не хоче йому поряд сидіти з Путіним. Да? А що Путін, оскільки він за характером і за специфікою, його поведінкою, хворобами, чому я порівнюю з Гітлером і так далі, що я думаю, що він вірогідність, що він в бункері закінчить так, як Гітлер, дуже велика, а то, що Лукашенко одному сидить, значить, от самогубством покінчить Путін, а буде Лукашенко один відповідати. Тому що він теж маневрує, і це Росію теж їй не подобається, тому вона всіляко намагається пресувати, переконувати того, що вже, значить, вони в одному човні, хоч човен підбитий, але ще, значить, якось можна на ньому гребти. Тому я не очікую якоїсь супер там фантастичних, да, результатів, просто це спроба утримати бодай от єдиного серйозного реального союзника з колишнього Радянського Союзу.
Результативності.
Тому що, як виявилося, ви бачите, що ні Казахстан, ні Киргизстан, ні там Вірменія навіть і так далі не являються союзниками такими, як сподівалася Росія, що будуть там спільні війська залучені, значить там активізація буде і так далі. Всі маневрують, роблять вигляд, що вони ніби не вийшли з ОДКБ, вони не вийшли з СНД, але ну ніхто за Путіна воювати не хоче.
The Wall Street Journal видання пише про те, що Німеччина не дозволить союзникам відправляти танки «Леопард-2» німецького виробництва в Україну і не постачатиме їх сама, якщо США не відправить свої бойові танки «Абрамс». В свою чергу США говорить про те, що наразі не на часі відправляти їм, мається на увазі Україні, танки «Абрамс». Замкнуте коло.
Ну, я думаю, що зараз от це таки, ну, якби суб'єктивно добра новина, це поява нового міністра оборони. Якщо ну, він не змінив Німеччина, не змінив свою точку зору, то він виглядає, ну, таки, все-таки більше яструбом, а не голубом у відносинах з Росією. Це якби добрий знак для нас. І з іншого боку, от пошук винного, да, що то американці вважають, що Німеччина повинна активніше, а Німеччина повинна, да, що да.
Так, знаєте, один одного перекидають стрілки.
Мені здається, що тут є вихід цього замкненого кола, все-таки пов'язано з позицією інших країн. Тобто, якщо І подяка Польщі, там, де вже розмова ведеться про і Грецію, там, і Фінляндію, інші країни. Як тільки, значить, виникає, що не ми одні говоримо, і навіть не одна там Україна і Польща, чи, ну, зазвичай там Литва там, і так далі. А більше країн привертають до цього увагу, і цей тиск, він хай це менші країни, але цей тиск, і в результаті це зібрання в Рамштайні, де, як ми говоримо вже, ну, реально десь 50 країн, воно мусить дати мультиплікацію. Ця мультиплікація повинна полягати в тому, що слабіші країни скажуть, да, ми дамо 14 танків, а, значить, а що ж ви, виходячи з свого ВВП, свого статусу, нічого не даєте. Ну, і я думаю, що все-таки те, що ну, ситуація, ви ж бачите, зараз умовно патова, тобто ми не маємо сьогодні такої військової технічної потуги для того, щоб реалізовувати ці плани наступу, про які заявлено. А Росія навпаки, так мити насичує, всі повинні розуміти, що якщо ми зацікавлені в швидкому закінченні війни, якщо Німеччина зацікавлена, якщо Сполучені Штати зацікавлені, то, звичайно, повинно бути належне озброєння. Без належного озброєння не буде швидкого завершення війни, це абсолютно очевидно. І тут для них інша патова ситуація. Вони, я думаю, не розуміють, що ми не підемо на переговори без звільнення території України і так далі, і без серйозних перемог. Значить, а з іншого боку, ми цю перемогу не отримуємо без відповідної належної техніки. Тому їм треба визначатися, або це довготривала війна, якби позиційна, з втратами і їхніми, в тому числі економічними, чи це концентрація зусиль в короткому терміні і, ну, як за оптимістичними прогнозами, дай Бог, завершення хоча б у 2023 році.
І останнє запитання до вас щодо виступу, крайнього виступу Путіна до 80-ї річниці блокади Ленінграду. Так, напередодні він давав, він таку досить парадоксальну думку <laughs> сказав про те, що вони звільняють території, але вони напали на ці території. Як би ви це прокоментували?
Ну, це мені здається, що, ну, це вже говорили і про никчемність, неадекватність, та складається таке враження, що це він сам говорив, тобто або йому ніхто не написав, або він до цього від тексту відійшов.
Просто напередодні настільки розвіяли це в просторі про те, що Путін зробить заяву. І всі очікували, або це буде там оголошення військового стану, війни воєнного стану, там або зміни в спеціальні військові операції і так далі.
Так. Ну да, а це чисто, значить, словесний цей понос і белетристика, значить, яка, ну, тобто, спроба якось виправдати те, що війна триває, але виправдання таке, знаєте, парадоксально, що ми воюємо, щоб був мир, або, значить, ну, Виправдання, умовно кажучи, ну як от ми кажемо, да, нікчемно, нікчемно, тобто воно не має жодних аргументів. Значить, я не знаю, наскільки вони суспільство російське будуть змобілізовувати. Ну, виглядає для світового співтовариства, в принципі, і для України, ну, як людина, яка абсолютно не може, ну, жодної свіжої думки, жодного аргументу пояснити, чому він кидає це гарматне м'ясо, кидає своїх уже там педофілів, гвалтівників і так далі, яких, можливо, там Росії не жалко, як і не жалко там середньостатистичних людей і так далі. Чого, яка мета? Тобто остання мета ніби була, як ви пам'ятаєте, із тої інформації, що ми мали, що от ключове завдання для Герасимова, який знову повернувся, значить, це Донбас. Що, значить, концентрація на Донбасі. І ніби тут є аргументи, бо достатньо концентрація і жорстка, так би мовити, жорсткі військові дії на Донбасі. Але з іншого боку, складається враження, що десь в голові, то як я кажу, що божевільний Гітлер цей сидить, що хоч ми і програємо, і розуміємо, що програємо, ну, умовно кажучи, Росія, да, ну треба ще от в контрнаступ піти. От мені здається, що це протиріччя в голові до Путіна. З одного боку, розуміння, що треба локалізувати або взагалі якось виходити з війни, бо вона нічим добрим для Росії не закінчиться. І з іншого боку, намагання десь хтось там приходить і каже, що ще один раз може в контрнаступ ми піде, може щось удасться. Оце розруха називається, розруха в голові. Це класичний приклад, коли керівник держави, який втягує весь світ в війну, не може для свого суспільства і для самого себе пояснити, навіщо він розпочав цю війну.
Дякую вам. Сподіваємося, що ми зовсім швидко будемо з вами вже обговорювати такі внутрішні наші проблеми і будемо так, план відновлення.
План відновлення.
Я вам дуже вдячна. Микола Томенко, лідер громадського руху «Рідна країна», був з нами на нашому каналі Політбюро. Дякуємо, що ви з нами. І закликаю вас підписуватися, писати свої запитання, якщо вони у вас є. І ми обов'язково будемо їх ставити нашим експертам у наступних ефірах. Бережіть себе, до швидкої зустрічі.